Вже, коротше, ми піднімаємось.
Я тебе вб'ю.
Вже начався такий хороший підйомчик. Все ок. Нам ще трохи залишилось, ще десь часик або два.
Ага.
Ми будемо на Петросі.
Або три. Пойти более легким путем. Как ты считаешь?
Це що, лягти і нічого не робити?
Не, я просто предлагаю более легким путем пойти.
У мене є тайна мрія йти самому в похід. Але поки це демоверсія. Ми розділилися, я пішов одним маршрутом, а Ігор іншим. Але це десь свій кайф. Йдеш, предоставлений сам собі, природі. Ну і можеш по-особливому відчути природу і Бога. Можливо, навіть якусь тваринку зустріти. Ну мені страшно самому піти в похід. Типу днем те я не боюсь, а от вночі це час, коли дуже багато звірів виходить. І починається їхня двіжуха. Дивіться, яка краса лісу. Ради такої тиші і пейзажів варто нести тяжелий рюкзак і захикуватися. Ох ти що, а далі взагалі, дивіться, як красиво. Ну, ми зайшли в облака, зробили привал. Ну і тут ніфіга не видно. Вообще.
А так, чтобы вы понимали. У меня трусы мокрые.
Ти можеш закритися?
<laughs>
Самий мрачний поход. От йожик в тумані. Як би в житті не було важко, важливо не здаватися, йти далі. І колись це все закінчиться. І появиться сонце. Як би не було важко, як не билось би твоє серце, легше не стане. Топаємо далі.
Десь у хмарах п'ємо чайок з малинки, з черніки, з горішками, коротше, з медом. Супер просто.
Що там, спортсмен, на пробіжку бігаємо, да?
Вообще, смотри, на изи просто. Ты думаешь,
Це все тільки для інстаграма. Знімали якийсь склон, я зараз пущу камінчик.
ты что гонишь, чувак? Вот ты, Вася, кто плоские камни кидает?
Що кажеш?
Говорю, в жопе где-то, в тумане, в облаках.
І здихаємо.
Ты не вздыхаешь?
Кажу, і здихаємо.
А, вот тоже.
Ну такий склон нормальний. От ноги гудять. Нам ще підніматися так нормально.
Да. Ого, там вообще жесть. Дядя, подиви. Ігор, як тобі бути горним козлом?
Я хотів інший, я би зараз інший палець показав.
Показав. Нормальні камішки. Це вже уровень альпінізм називається. 5:30. І ми це зробили. Класний Петрос.
<laughs> Петрос. Та-да-да-да.
Ну да.
Самолет.
То вообще.
Такий високий, блін.
Вот этого можно в багажник.
Коротше, поділюся з вами своїми емоціями. Ми тільки що їздили на Ford F-150. Він нас з Петроса звіз трошки до дороги одної, бо ми вирішили зійти в друге місце, потім будемо вертатися обратно. Ну, класні мужики, взагалі, без питань. І ще отримали адреналін, бо там реально були місця, де ми чуть не перевернулися. Але слава Богу, все хорошо, ну дуже було круто. І поступово погода проясняється, що зараз на вулиці 5 градусів тепла. А в мене спальник на 13 градусів тепла. Зараз буде мінус
Не, меня просто не существует.
Ігор або мінус я. Ігоря.
Чувак, я еще жить хочу. Привет, хорошенький мальчик. Хороший мальчик.
А в мене хоча б ножик є. Нормальний, такий, приличний.
Може, мне достать ножик, как думаешь?
От. <laughs>
Тихонечко. <laughs>
Він зараз подумає, що ти йому їсти даєш. А він думає, блін, даш ти йому їсти чи ні?